Я ніколи не чую тривоги, не чую вибухів, я сплю і зараз спав. Десь почалося, мабуть, були вибухи, бо мене собака, який зі мною спав у ліжку, почав будити, він дуже лякається. Почав будити, я ще йому кажу: "Та ти не бійся". І тут я почув, як ревить шахед. Ближче, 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 і як гепнуло, і одразу загорівся дах. То я, ну, я був у піжамі, я там зіскочив, вибіг у коридор, там трохи порізав ноги, бо був босий, там скрізь скло. Схопив там паспорти, документи, що міг отак, і вискочив з дому, бо вже була пожежа. На жаль, я виронив десь телефон, я залишився без зв'язку, тому я перепрошую і прошу вибачення у всіх, хто не може до мене додзвонитися. Я встановлю цей номер, але наразі я не на зв'язку. В мене один собака і два коти. Десь вони побігли, поки що ми не можемо їх знайти. Дали по всьому Овідіополю вже обяви. А мій Годрік, він поранений. І поранена задня нога. Наразі його забрали наші ветеринари та повезли до нашої клініки. Я думаю, що все буде гаразд. Собака дуже переляканий. Але дякувати, живі. Я дякую Богу, що я був вдома один. Не було ні жінки, ні дітей наразі, тому всі живі. Це головне, так що все буде добре.
Будинок повністю зруйнований. Що ви далі будете робити? Де ви будете жити?
Буду жити у сусідів. Дякувати Богу, в мене дуже добрі сусіди. Вони мене одягли, обули та надали прихист. А далі будемо думати, щось якось будемо робити. Я думаю, що, ну, якось буде. Головне, що всі живі. Я тільки дякую Богу, що жінки не було, бо вона завжди любить спати в тій кімнаті, в яку і прилетіло.